Неперевершений ліричний поет, талановитий журналіст та нескорений борець за права людини. Напередодні в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі пройшла літературна композиція, присвячена творчості Василя Симоненка. На заході була присутня і наша знімальна група.
Василя Симоненка вважали найяскравішим послідовником Великого Кобзаря. Як і Тарас Шевченко, найбільше в житті він любив рідну Україну, її мову та народ. Учасники літературної композиції підкреслювали, геніальний поет прожив коротке, але яскраве життя і залишив після себе чимало прекрасних творів, з якими знайомляться в ліцеї у старших класах.
Звичайно, учні читають його вірші, вони знайомляться з його творчістю. Причому було таке випереджальне завдання знайти той вірш, який найбільше сподобався. І, звичайно, учні були в захваті, і кожен знайшов щось для себе близьке, для своєї душі.
Читаючи вірші Василя Симоненка, учні проводили паралель між його життям і творчістю. Найбільш зворушливим ліцеїсти вважають вірш «Лебеді материнства», який розповідає про безмежну любов автора до матері і до рідної землі. В народі цей шедевр отримав друге життя і став піснею, яку учні виконали на літературній композиції.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги.
Його лірика була багатогранна і неординарна, кажуть ліцеїсти. Познайомившись ближче з творчістю поета, деякі учні запам'ятали його як ніжного героя інтимних віршів, інші – як бентежного борця за українське слово та свободу.
Його лірики, в його віршах піднімаються проблеми патріотизму, любові до рідного краю, до рідної, до рідного слова, до свободи України. Поет, який розкривав в своїх віршах духовні цінності людини, і ця тема мені більш за все близька.
Його творчість є дуже життєвою, і саме зараз вона також актуальна. Тому вивчати його вірші дуже цікаво і приємно.
На завершення літературної композиції на ліцеїстів чекав перегляд фільму про життєвий шлях Василя Симоненка. Глядачі почерпнули цікаві факти з біографії великого поета та з радістю відповідали на запитання про його творчість під час бліц-турніру.